Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося топ реплейчик на Nomad. Нарешті дійшли руки до Nomad. Це той самий Charioteer, тільки в інакшій обгорці, скажімо так. Дуже невелика кількість має, ну не всі, скажімо так, далеко не всі мають цей танк, тож відразу поговоримо про нашу гармату. У нас тут 105-мм гармата, 390 разової шкоди за постріл та 268 мм пробивають наші стандартні підкаліберні снаряди, які у нас стоять у нашого автора реплею під одиничкою. Та майже 1500 за секунду літають наші підкаліберні снаряди, дуже швиденькі у нас підкалібери, як на восьмому рівні, так це точно. Так і голдові у нас ідуть осколково-фугасні снаряди, які забирають 480 разової шкоди за постріл та 210 мм пробивають броні. 1173 метри за секунду літають наші голдові кумулятиви, які у нашого автора реплею під двіочкою знаходяться, так, і залишаються у нас звичайні стандартні осколково-фугасні снаряди, які теж забирають 480 разової шкоди за постріл та 105 мм пробивають броні. Ну, наш автор реплею зовсім не взяв жодного стандартного осколково-фугасного снаряда, який розміщується під цифрою трієчкою у нашого автора реплею. Так, і ми попадаємо на мапу Redshire. Бачимо, ми граємо у взводі зі Скорпіоном G та EL790. У нас вже рахунок 2-5. Так, і забув я ще нагадати, як називається автор реплею наш, який в нього нікнейм. Call me Stefan, позвони до мене Стефан, швидше за все так перекладається. Нікнейм нашого автора реплею, якщо що, обов'язково мене поправ в коментарях. Ну що ж, повертаючись до бою, бачимо рахунок 2-6, 1124 завданої шкоди у нас уже в кишені. І нас кидає до 9 рівнів, 8-9 рівні. У нас 8 рівня преміумний танк, як ви знаєте, це ПТСАУ. І ми, дивлячись на хітпойнти команд, ми програємо на 5000 хітпойнтів на команду. Це досить серйозний показник, тим більше на 8-9 рівнях. Це досить непогано, так що доведеться нашому автору реплею сьогодні витягувати непростий боярський. До речі, це такий невеличкий спойлер, не перший Колобанов, який знаходиться на сайті wotreplays на даному танчику, на Nomad. Це перший Колобанов, який зіграли гравці, які закинули оцей відосик. Ну, верніше, не відосик, а реплей на сайт wotreplays. Це спеціально я пояснюю для тих людей, хто не знає, звідки я беру оці топові шикарні боярські. Обов'язково прожимай вподобайку та підписуйся на канал. Обов'язково напиши будь-який коментар для просування українського відео і буду дуже сильно вдячний. Так, і ми тільки що пробиваємо Т-34-3 на 345 хітпонтів. Це ми стріляли оцим стандартним підкаліберним снарядом, який забирає 390 разової шкоди, і все одно у нас не вилітає середня шкода за постріл. Тут наш союзний ЛТВОТ, наш совзводний, підсвічує нам, і, на жаль, СМВ стоїть за гіркою.
Дивлячись на мінімапу, починають обкружати противники наших союзників, дивлячись на дев'яту нульову лінію, це другий фланг, ми поїхали на так званий лівий фланг, а це, як дивлячись на мінімапу, на правий фланг, там залишається тільки наша Шкода Т-56, один важкий танк, і на прикритті ТС-5, а ми цим часом вже даємо рівно 390, оце середню шкоду даємо ще й з підпалом, 61 підпалу тільки ми спалили, нам допомагає наш ELC-90, швидше за все, так і Type 61 добирає КПЗшку ворожу, у нас 1920 завданої шкоди, зараз, можливо, буде в прострілі СМВ, зводимося, так, де там? Де ти там, чоловіче, є, так і не пробиваємо, влучаємо в гусеницю без завданої шкоди. 5-9 рахунок, треба мінусувати гармати, обов'язково зводимося в борт, 400 хітпойнтів цього разу вилітає, 2320 у нас настріляно. Треба давати ще один постріл. Так, доходить до кінця і подивіться, разом з нашими союзниками забираємо СМВ 103 хітпойнти, злизуємо з нього, відправляємо його в наступний бій. 7-9 рахунок, і ми програємо на 3000 по хітпойнтам. Тут приїжджає ЛТТБ, треба забирати. Так, 299 хітпойнтів у нас дуже швиденькі підкаліберні снаряди, 1500 метрів за секунду. Це можна сказати, що лазер, нам майже не треба зовсім брати на випередження снаряд, бо тому що у нас дуже швиденькі підкаліберні снаряди, і це дуже і дуже круто. Наш ELCM-90 їде підсвічувати, підсвічує Т-34-3 ворожу, але він знаходиться в низинці. Ми перекидаємо на голдову осколку фугасний снаряд. Цей, що забирає 480 разової шкоди за постріл. І їдемо шукати противників. Зараз, можливо, будемо прострілювати Т-34-3. Зараз будемо дивитися. Їдемо, можливо, навіть нас хтось може пересвітити. Так, ми пересвічуємо Т-34-3, він нас, ми його, зводиться в нас, ми даємо йому вертушку. Подивіться, ELC-90 просто падає вниз, треба забирати кого-небудь, по кому-небудь треба давати шотик. І подивіться, який статист у нас грає, вирішує не стріляти по Т-34-3, зводимося в Nomad і 520 хітпонтів вилітає, дуже шикарна альфа. Так, 3242 завданої шкоди в кишені, і тут уже нікого не видно. 44 хітпойнти залишаються у Т-34-3, але мені здається, він вирішив виїхати на гірку, можливо, він зараз буде нам давати в солоденьку нашу попку. <laughs> Звісно, ми не хочемо його нашу попку давати, але він сам може присунути. Це так двозначно звучало, так і що я говорив, от подивіться. Не дивився я повністю цього бою. 414 хітпонтів, прописую нашу солоденьку попку Т-34-3, як я і говорив, я дивився в той момент на мінімапу, він виїжджав на гірку, так і тут шукаємо Nomada в прострілі, але тут за хатами не видно. Ми втікаємо назад, 9-12 рахунок. Залишається тільки два союзника, Type 61 наш союзний 9 рівня, та Хорі 1 теж 9 рівня ПТСАУ. Подивіться, у Type 61 153 хітпойнти тільки.
Не знаю, <laughs> де він там воював, наш союзник, але він уже теж починає втікати. Наш Хорі 1 стоїть. Він просто замурувався, наша ПТСАУ Хорі 1 на восьмій лінії, на А8. А Type 61, не знаю, не може знайти собі місця. Чому він сюди їде? Чому він не їде, от, наприклад, на А-лінію, оцю поперечну лінію, чому він туди не стає так, як ми це зробили, десь в кущі. Він шотний, не знаю, можливо, він хоче прикрити нашого Хорі 1, працює по Е50, дивлячись на мінімапу, нам зараз його не видно, але на мінімапі дуже чудово видно зараз нам. І так, тут Т-30 вже підсвічується, і наш Type 61, не знаю, пробиває він чи не пробиває, але намагається якось допомагати нашому союзному Хорі 1. Так, і тут Борщ приїжджає, треба йому давати у відповідь 519 хітпонтів, вилітає 3761 уже настріляно, і залишається останній союзник. Так, зводимося і невідомо, влучаємо ми в борща чи не влучаємо. Ну, якщо ми влучили, то ми 100% його пробили, бо тому що, ну, звичайно, у нас осколково-фугасний снаряд голдовий був завантажений, можливо, ми влучили йому в гармату, і вона повністю всю шкоду зжирає, як ви знаєте. Ну, можливо, щось помінялося. Якщо що, напиши в коментарях. Так, і тільки ми даємо блайндшот, як підсвічується біля нас Т-34-3, шотний, зводимося і забираємо 44 хітпойнти. 3805 у нас вже настріляно, і ми залишаємося одні проти п'яти. Так, ще ні, ще залишається живий наш Хорі 1. Ну, там його вже повністю зажали, от дивлячись на мінімапу, там і Борщ зараз з центру буде працювати, є 50-й, Т-30 та Кобра ворожі приїжджають, зараз будуть швидше за все його забирати. От дивлячись на мінімапу, зараз будемо оце все дивитися. Так, 30-й підсвічується біля нашого союзного Хорі 1, і там і Кобра, всі три противники вже підсвічується біля нашого союзника. Наш автореплей занадто пізно починає переїжджати на допомогу нашого останнього союзника, але так і забирають нашого останнього союзника. Ми залишаємося одні проти п'яти. Як я сказав, це медаль Колобанова. Якщо, звичайно, нам вдасться витягнути оцей бій. У нас так, 636 хітпонтів у нас залишається проти 5000. Тож це потенційна непогана шкода, але так, подивіться, впритул приїжджає Nomad, нам дає, не дає, верніше. Жодної шкоди не завдає, ми завдаємо 479, зводимося і намагався наш автореплею прострілити через оцей такий парканчик. 51 хітпойнт в нього залишається, і ми перекидаємо на підкаліберний снаряд інтуїцією, і зараз будемо намагатися забрати його, зводимося і забираємо, так, 51 хітпойнт. Тут уже досить треба бути, так, небезпечно може бути, бо тому що зараз, якраз хотів про це сказати, що зараз з лівої сторони, швидше за все, буде хтось виїжджати. Є 50 і 22 хітпойнти, чому він на нас їде, він шотний, і забираємо 22 хітпойнти з нього. І подивіться, дуже величезна увага, на це акцентую свою увагу, залишається менше ніж 2 хвилини. Саме головне і саме жирне залишається, як завжди, під самий кінець.
440 хітпонтів у Кобри. От зараз ми перекинули на осколково-фугасний снаряд, оцей голдовий, у нього 480 разової шкоди. Зараз будемо дивитися, розмінюватися, чи що виїжджаємо, і він нам 453, але ми його забираємо, 440 хітпонтів, у нас залишається 183 хітпонти проти двох противників. Це Борщ і Т-30, дві ПТСАУ, у нас 6 фрагів на рахунку. Ми перекидаємо інтуїцію на підкалібр стандартний, 390 разової шкоди за пострілом. Оці, я спеціально це говорю, бо тому що можна дуже легко попутатися в снарядах. Так, і знову наш автореплей перекидає на голдовий фугасний снаряд. Не знаю, бо дуже боїться наш автореплей, звідки зараз виїде. І то, що я говорив, залишається менше хвилини до кінця бою. Що нам залишається робити проти двох противників? Ми шотні, нам немає чому їхати. Ні. Але подивіться, все одно наш автореплей починає їхати, починає давити. От зараз, якщо б хтось стояв на гірці, так борщ засвічується 217 хітпонтів. Подивіться, яка вертушка, 217 хітпонтів, ми з нього забираємо. У нас вже 5 тисяч з лишнім настріляно. І залишається Т-30. А Т-30 невідомо де. Він від башти зараз може витанкувати наш снарядик. Отут, якщо він зліва буде стояти, зараз будемо дивитися докладніше, 20 секунд залишається. Тож нашому автору реплею немає чого втрачати. Ми їдемо і 138 хітпонтів на ходу не зреагував Т-30 ворожий, на щастя, а ми не влучаємо по ньому. Подивіться, 10 секунд до кінця бою. 10 секунд. Ми на нього виїдемо і він нас забере. 3 секунди, 2, 1, виїжджаємо і забираємо на останній секунді. Ну що ж, я вважаю, такий бій вартий вашої вподобайки для Хотабича. Звичайно, у нас майстер Колобанов, Редлі Уолтерс, основний калібр та воїн, а саме 5626 завданої шкоди. І ще й 77 тисяч срібла з половиною пішли ми в плюс. Тож обов'язково прожимай ту вподобайку. Буду дуже вдячний. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.